Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І в нас з вами зараз є короткий розбір книги пророка Єзекіїля, 18 розділ, де ми будемо над ним роздумувати, ділитися думками, намагатися його зрозуміти і чогось навчитися. І давайте ми помолимося, почнемо нашу зустріч з молитви. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за можливість читати Слово Твоє. Благослови це читання, благослови це слухання, благослови нас через Слово Твоє бути навченим, бути докореним і збудованим через Слово Твоє, ходити, ходити в світлі Слова Твого. Благослови нас, ми молимося ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отож, книга пророка Єзекіїля, я буду читати в перекладі Огієнка, написано так. «І було мені слово Господнє таке: що це вам, що це вам, що ви складаєте приповістку на Ізраїлеву землю, говорячи, батьки їли неспіле, а оскома в синів на зубах. Як живий я, говорить Господь, не будете вже складати тієї приповістки в Ізраїлі, тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, вони мої, душа, що грішить, вона помре. А чоловік, коли він справедливий і робить право на справедливість, на горах жертовного не їсть, і очей своїх не зводить до божків Ізраїлевого дому, і жінки свого ближнього не занечищує, а до жінки в часі її нечистоти не наближається, і нікого не тисне, боржникові заставу його конче звертає, грабунку не чинить, хліб свій дає голодному, а голого покриває одежею, на лихву не дає, а відсотків не бере, від кривди відвертає руку свою, чинить правдивий суд поміж чоловіком та чоловіком, уставами моїми ходить, а прав моїх дотримує, щоб чинити правду. Справедливий такий конче буде жити, говорить Господь Бог. А як породить він сина, насильника, що кров проливає і робить хоч тільки одне з того, чого він усього того не робив, а також на горах жертовне їв і жінку свого ближнього занечищував, і убогого, і бідаря утискав, грабунки чинив заставу, боржникові не звертав і до божків зводив очі свої, гидоту робив, на лихву давав і відсоток брав, то чи буде він жити? Не буде він жити. Він усі ті гидоти чинив, він мусить конче померти, кров його буде на ньому. А ось Породив він сина, і той побачив усі гріхи свого батька, які той робив, і хоч бачив, та не робив, як той батько його, на горах жертовного не їв, і очей своїх до божків Ізраїлевого дому не зводив, жінки свого ближнього не занечищував і нікого не утискав, застави у застав не брав і грабунку не чинив, хліб свій голодному давав, а голого одежею покривав, від кривди свою руку відвертав, лихви та відсотків не брав, права мої чинив, уставами моїми ходив, такий не помре за провину свого батька, він конче буде жити. А батько ж його за те, що утиском тиснув, грабунком грабував брата і що недобре чинив серед народу свого, то ось він помре за провину свою. А скажете ви, чому той син не поніс провину за батька? Але ж син той чинив право та справедливість, дотримував усі устави мої й виконував їх. Він конче буде жити. Та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на ньому буде. А коли б несправедливий відвернувся від усіх гріхів своїх, яких наробив, і виконував усі устави мої, і робив право на справедливість, буде конче він жити, не помре. І усі його гріхи, які він наробив, не згадаються йому, він буде жити в своїй справедливості, яку чинив. Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог, чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив? А коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і став робити кривду, усі ті гидоти, які робить несправедливий, то чи такий буде жити? Усі справедливості його, які він робив, не згадаються за своє споневіряння, що він споневірив, і за гріх свій, що згрішив, за них він помре. А ви кажете, неправа Господня дорога. Послухайте но, доме Ізраїлів, чи ж дорога моя неправа, чи не ваші дороги неправі? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і за те помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. Коли б він побачив, відвернувся і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то конче він буде жити, не помре. А Ізраїлів дім каже, неправа Господня дорога. Чи ж мої дороги неправі, доме Ізраїлів?
Чи ж то не ваші дороги неправі? Тому буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відвертайтеся від усіх ваших гріхів, і не буде вам провини на спотикання. Поскидуйте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та живіть. Амінь. Отож, такий уривок, багато є повторень, тому тема є важлива, щоб люди зрозуміли, три рази повторює пророк, повторює Бог через пророка історію про те, що людина буде нести відповідальність за свої власні гріхи, а гріхи батьків чи гріхи будь-кого іншого її не будуть на неї покладені, так? Бо тому що так виглядає з самого початку, є приповістка серед народу Божого, що одні люди грішать, батьки грішать, а діти будуть відплачувати за це, будуть за це покарані, і немає тоді сенсу для дітей міняти свою поведінку, тому що так чи так, чи ти живеш праведно, думають вони, ти все одно будеш покараний. І ось повторюється думка, що будь праведний, тільки твоя поведінка перед Богом може визнати тебе праведним. І здається так, от як це так? Це таке от спасіння по ділах, але насправді тут є заклик до покаяння, який є новозавітній. І говорить Бог, відвернися, так? І в Новому Завіті, коли ми бачимо, як грішна людина, там фарисей, митник, так, відвертається від гріха і кається, і кличе, йде до Бога, йде до Ісуса Христа, то Він каже, всі речі, які я чинив до того, я відплачу, так, кого скривдив, відплачу втроє. Тобто йде людина так само, та це те, що для чого Ісус помер, не щоб людина могла далі ходити в своїх гидотах, в своїх гріхах, але щоб вона могла покаятися і жити тим праведним життям, яке Ісус їй показував, що вона жила. Для того Він помер, не намарно. Він помер не намарно, а від того, щоб відвернути нас від наших гріхів. Отож, поскидайте з себе всі ваші гріхи, каже Бог, а в Ісусі Христі Він дає спосіб і шлях, як ми маємо це зробити. Ось через Його жертву поскидайте з себе гріхи, шукайте серця нового, так? І Ісус каже, вам потрібно народитися згори, вам потрібно мати нове серце, нового духа. І інакше той, хто не так, без святості ніхто Бога не побачить. Тому що цей принцип, він залишається, вам потрібно мати святість. Ось про що тут уривок говориться, повторюється кілька разів, щоб дійшло до нас.
Давайте ми завершимо нашу зустріч молитвою. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за Слово Твоє. Дай нам далі роздумувати і цінувати це Слово, яке Ти через пророків говорив до нас. Дай нам бути вірними Тобі в тому Слові, роздумувати і ходити в світлі Слова Твого. Ім'я Твоє ми молимося, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.